Після 40 організм починає змінюватися. Стає менше енергії, суглоби вже не ті, м'язи відновлюються повільніше. І я відчув це на собі. Тому вирішив підтримати себе зсередини. Додаю до раціону рідинний морський колаген Промарін від Coral Club. Це не тільки про косметику, да, це й про здоров'я, це і про витривалість. Колаген підтримує суглоби, хрящі, м'язи, сухожилля, стан шкіри, волосся і навіть нігті. Також серцево-судинну систему. Після 30 організм виробляє менше колагену, а після 40 дефіцит вже помітний, тому я вирішив не чекати. Промарін працює швидко і легко засвоюється. Результат – краще самопочуття і більше енергії, і впевненість у тілі. Рекомендую всім чоловікам, хто хоче залишатися у формі, тому що пік ще попереду.